А прикиньте, якщо весь цей час, всі 30-40 років, що ми жили, ми жили без розуміння, як насправді влаштоване це життя. Що там, де ми боролися, насправді нас намагалися навчити вищі сили. Просто вони не могли це робити власними руками, тому надсилали нам певних людей, а ми їх хаяли, блокували, бажали їм зла. Що будь-яке наше падіння – це не точка, з якої треба виходити, а це пів шляху до нашого зросту. І ми молодці, ми досягнули цієї межі, але на півшляху зламалися. Зламалися і впали, тому що не отримали бажаного результату. Я хотіла взяти цю медальку як показник своєї цінності. А душа посміхається і каже: дурочка, ти цінна, бо ти є. І нам потрібно передивитися не мету, а інструменти, якими ми користувалися на шляху до неї. А ми падаємо в яму і плачемо, а душа думає: блін, вона побачить підказку, чи може надіслати щось сильніше. А ми в цей час купуємо піцу, сідаємо перед серіалом, просимо, щоб нас пожаліли, або навпаки, щоб нас не чіпали. І лежимо, страждаємо і думаємо, що життя скінчилося. Пам'ятаєте фільми, коли ми знаємо, що буде далі відбуватися, іначе намагаємося підказати головному герою, типу, ну дебіл, ну не йди туди, ну послухайте свою дитину.
От через це тобі летіти й не можна. Я прочитала послання. Одне слово, знаєш яке?
Мерф.
Стій. Воно каже: стій, тату.
Мерф.
Ти не віриш мені? Глянь на полицю, глянь, тату, це стій. Чому ти навіть не слухаєш? Написано стій.
Мерф, я повернуся. Стій! Давай, Мерф, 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 давай же. Ну читай. Яке це слово? Що це значить? Скажи йому, Мерф. Не пускай його. Зроби так, щоб він лишився, Мерф. Не пускай його, Мерф. Не дай мені піти, Мерф! Ні, не дай мені піти, Мерф! Ні. Ні, ні. Ні, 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 ні!
Так само душа говорить до нас, но ми не звикли з нею розмовляти, ми звикли слухати інших, бити себе іншими, приміряти інших як плаття. А виявляється, падіння – це частина гри, так само, як і відпочинок – частина бізнесу. Все так складно і просто водночас. Бо що робити з тим життям, яке пройшло? Як визнати, що ти помилялася, що ти була сліпа? Важко. Важко усвідомлювати, що весь цей час тобі допомагали, але ти вирішила, що ти одна тягнеш все на своїх плечах і немає допомоги, що твої всі результати і досягнення могли стояти за поворотом, але ти вирішила прожити драму, створити собі важкий світ, бо ти абсолютно все, у що ти віриш, ти відтвориш. Ти повірила у складність, ти прокинулась у складність, ти повірила, що нікому не потрібно.
Тебе почали знецінювати, плакати, ображатись, но не прислухатись до своєї душі. Теж вибір. Прикинь, які ми могутні. Живемо як хочемо, тільки не розуміємо, що це нами створена гра. Хто зі мною давно, знають мене як ноунейм, маму двох діток, яка вирішила з нуля чогось досягти і побудувала свою експертність як гуру Інстаграм і досягла певних результатів у учнях, у покупках, у підписниках, у виступах, у запусках, продажах. Мій флагманський продукт – це мільйонний запуск, блог на мільйон, який стартував успішно і запускався всі 4 роки і вивчив більше 500 учнів. І це те, що я планую запускати в подальшому, я буду його переписувати з нуля, тому що дуже багато всього і змінилося, і інструментів, і сам ринок змінився. І це буде потрібно тим, хто хоче мати своє слово в медіапросторі, хто хоче будувати свій особистий бренд, хто нарешті наважується на реалізацію, хоче вийти з тіні, жити своє життя в кайф, служити людям, заробляти гроші, проявлятися, якщо все це вам подобається. Хто мене знає, той знає, що я людина дисципліна, я людина структура, я людина планування, і у мене чудовий зворотній зв'язок, в принципі, за що і люблять мене мої учні. І весь цей час учні бачили лише те, що я транслюю. Це круті сторітелінги під скрін, це класні рілси, блін, навчи, як ти так багато робиш, як ти так багато проявляєшся, Боже, як ти продаєш, я хочу так продавати, як боженька, як ти ведеш ці вебінари, як ти виступаєш, навчи мене цьому. Але це те, що я транслювала. Але ніхто не бачив, що я робила тоді, коли ніхто не бачить, що вливалося в мою свідомість крок за кроком, коли я була на самоті, настільки, що тепер воно виливається в реальність. Я не можу бути більше лише інструментарієм. Я відчуваю, що начебто отримала для себе всередині дозвіл стати чимось більше, вийти за межі. Коли душа шепоче і в тебе налагоджений зв'язок, ти робиш те, що ти не можеш не робити. Бажання читати ці книжки, бажання робити ці практики, входити у свідомість. Все спочатку начебто була як гра, а потім воно просто роз'їло ту особистість, яка була тут до. І саме тому мій другий продукт, який я хочу створити, це річна програма, це клуб «Трансформація», в якому ми говоримо, ну, відсторонено говоримо, звичайно, і про особистий бренд, і про блог, і розбори у нас будуть на цю тему. Но цілком ми говоримо про мислення, про інший кут зору, про свідомість, про те, як перестати зазирати в чужі вікна, як можна полюбити свій шлях, як поєднувати зі своєю душею, як відчувати свою свідомість, як зрозуміти це життя, як практикувати тишу. Оцей шлях всередину себе Бог зробив класну штуку, він заховав нас, нас самих же. І ми не будемо намагатися досягти спокою, тому що вже це формулювання апріорі неправильно, тому що ми і є спокій, просто він поки що за шумом інших голосів. Ми не вчимося боротися з емоціями, ми вчимося бачити, що ми щось більше, І не зливатися з ними, тому що сам факт боротьби каже, що ми на шлях не туди. Коли ми стоїмо під дощем, ми не є дощем. Так само, коли виникають у нас емоції, коли якось тіло реагує, коли піднімається наше его, це не ми. Ми – це свідомість. Чиста свідомість. Ми женемося за цілями, які можуть бути нашими несправжніми. Перегляди, лайки, гроші, визнання, статус. Та насправді це все може бути зовнішні шаблони. А наша задача – звернутися всередину. Тож у мене є два продукти. Блог на мільйон, якщо ви хочете підкорити соцмережі, зробити свій особистий бренд, вийти з тіні, почати проявлятися, розуміти, як влаштовані сторіс, ролси, продажі, воронки, прогріви, все на світі, да, що відноситься до Інстаграму. І є продукт для душі, це клуб «Трансформація», куди я вас запрошую, тому що вартість у них дуже різна, але якщо ви розумієте, що ви готові мене слухати, я вам заходжу як спікер, ви хочете щомісяця мати вебінари на ось таку тему, воно вам відгукується. Якщо ви хочете в клуб, пишіть в коментарях «Хочу до клубу». Якщо ви чекаєте блог на мільйон інструментарій, пишіть «Хочу блог на мільйон».